Григорій Сковорода. Байка про лева та мавп. Лев спить навзнак, і коли спить, дуже схожий на мертвого. Тож юрба всіляких мавп, вважаючи його мертвим і наблизившись до нього, стала стрибати й глумитися, забувши про страх і повагу до свого царя. А як настав час прокидатись зі сну, лев ворухнувся. Тоді мавпи, які прийшли на нього одним шляхом, сімома шляхами розсипалися. А найстарша з них, отямившись, сказала: наші предки ненавиділи лева, та лев і нині лев, і повік віки. Сила. Лев – це образ Біблії, на яку повстають і яку ганять мудреці і кумирники. Вони гадають, що вона мертва, і говорять про мертві стихії, не розуміючи того, що в її тлінних образах сховане вічне життя. А що ви думаєте про це?